Лекція «Просто неба» в Ужгородському замку «Як минуле допомагає зрозуміти нам цю війну» з ініціативи Української академії лідерства зібрала близько сотні і містян, і гостей. Слухали доктора історичних наук, професора, автора книжок з історії України Ярослава Грицака, який уже 9 років є національним лектором Української академії лідерства.
Кожен раз, коли виходить до низької точки, знаєте, якась стається якась зміна, вона не пропадає. Тобто це нічого не каже, це мені допомагає тримати цю точку стабільності. Тому що я бачу, щось є. Україна – це джміль. Кожен раз, коли ми відчуваємо, що ситуація є погана чи будь-ніяка, воно якось це стається. Але знову ж таки кажу, я вважаю, що це є чудо, але найкраще чудо, яке має підготовлене. І я думаю, знову ж таки вертаюся до цього, що цей рік є ключовий для підготовки цього чуда. Що ми зробимо в цьому році, буде залежить від того, що буде 25-26 році.
На лекції йшлося про те, що з нами відбувається тут і тепер, які причини, передумови і контекст цих процесів. Порівняння російсько-української війни зі світовими війнами тощо. Лекція наповнила оптимізмом та знизила рівень тривожності, зізнаються слухачі.
Думки, які він озвучує, доволі раціональні, вони спонукають вірити в краще майбутнє. Ну і завжди радий відвідувати такі заходи, бачити зацікавлену молодь, бачити молодь, яка не тільки живе сьогоднішнім днем, а яка кожного дня робить щось, аби будувати майбутнє України.
Це класно, взагалі люблю приходити на все, що творять уалівці, тому я залюбки за любий двіж, що робить УАЛ. Так що, а Грицак він класний.
Дуже сподобалась лекція Грицака. Вона несла дуже багато розуміння історії цієї війни та дозволила зменшити рівень тривожності, тому що тепер я розумію, чому так, а не інакше, чому саме зараз почалася ця війна, який можливий її подальший розвиток, і в загальному стало спокійніше насправді.
Лекція – продовження однієї з традицій студентів Української академії лідерства, адже вони часто запрошують для спілкування викладачів провідних університетів, державотворців та лідерів думок, аби пізнавати кращі світові практики з підприємництва, освіти і науки, національної безпеки, охорони здоров'я, державотворення, національної ідентичності тощо.